Всім привіт! Будемо робити настойку на мухоморах і покажу, яка вийшла в кінці, що вийшло. Мухомори почистили від сміття губкою для миття посуду. Промивати не можна. Якщо десь багато сміття, то краще викинути його. Набиваємо плотно цілу банку. І заливаємо самогон. Трошки буде всідатись. Можна навіть ще додати. Повної так банки практично не потрібно. Це і так багато. Але самогон має повністю заповнити банку. У мене це 60 градусів. Має повністю покрити. Зараз це воно ще впитає трохи, повиходить повітря, треба буде накрити кришкою, потім почекати і долити, щоб самогон повністю покрив всі гриби. Так помішувати через кожні хоча б 2 дня, 3. Перемішувати можна палкою, пробивати, щоб повітря виходило. Настоюватися має в темному приміщенні, бажано холодному, підвал 40 днів. Так, пройшло майже 40 днів. От получилася така настойка. Тут також я додавав ще пантерний мухомор, ну його небагато. Зараз ми це все будемо профільтровувати, переливати по тарам, ну, невеличким тарам, щоб було зручніше потім наносити на тряпочку і робити компреси також. Можна і по 10, буквально 20 грам на день випивати. Також попробуємо. Ну, я більше це все робив для того, щоб Для суглоб в мене проблеми є. Якщо болять, кажуть, що дуже корисно і допомагає. Знімає біль, запальний процес. Так що зараз це будемо все переливати. Можна через марлю, хто як хоче. Ну, я через вату, я хочу ретельніше профільтрувати, щоб було чистеньке. І я думаю, процес буде довгий, тому що вата буде забиватися, там осад. Такий. Також є такий в мене сушений. Я його вже вживаю 50 днів. По дозі перші півмісяця я вживав 0,5-0,7 грам, другу половину місяця вживав 0,7-0,8. І вже цей місяць, другий місяць я вже вживаю по 1 граму, 1-1,2 грами. І так буду цілий місяць. І наступний місяць, третій місяць так само буду. Там до 1,3 грама, не більше. Два рази на день, зранку, ввечері. Обов'язково закривати потрібно кришкою, але дирочку я таку зробив. Все одно має чуть-чуть повітря поступати. Будемо зараз потрохи наливати. Так, процес трохи затягнувся. Вирішив я спочатку через друшлак це все прогнати. Так буде набагато скоріше. Колір такий досить насичений. Так, потроху профільтровуємо. Будемо використовувати в лікувальних цілях. І всім рекомендую також з розумом відноситися до вживання і лікування мухомором. Якогось ефекту, коли більше вживати, кайфового немає взагалі. Я був чуть-чуть більшу дозу прийняв сушеного, то, ну, крім тошноти, нічого, ну, немає ніякого ефекту. Тільки неприємні відчуття. На початку вживання сушеного мухомора Дуже тяне на сон. Це капітальне снодійне просто. У кого проблеми зі сном, це просто мощне снодійне. Зараз уже з часом уже так воно не діє на сон, але як заспокійливе сушений мухомор досить класна штука. Вже мені покращилася от концентрація, така роздратованість вже явно зменшена в мене. Ну і зменшився потяг до всяких шкідливих звичок. Це також замітив я. Так що поки що тільки одні плюси. Ніяких таких кардинальних змін немає, але як мінімум декілька плюсів є по вживанні. Так що кожен собі робить свої висновки. Пробувати чи не пробувати, це вже вирішувати вам. Так що все, всім бажаю здоров'я, миру і нехай щастить. Всім пока.